Доброго дня, скорпіони! Вітаю вас! Транзит Селени з одинадцятого січня по дванадцяте серпня поточного дві тисячі двадцять п'ятого року вашим дев'ятим сектором карти приносить сюди не тільки підтримку і невидимий вплив богині місяця і розмаху її білих крил, а також запоруку нашої родової підтримки, того потенціалу, який невидимий, але відчутний для нас і живе завжди в нашому серці. Все те, до чого ми не маємо доступу, про що ми не знали, що нам не вдавалося можливим, що тільки у вигляді символів і випадкових зустрічей може трапитись. Ось це все транзит Селени по дев'ятому сектору вашого гороскопа наразі. Особливу увагу, скорпіони, звертаємо на наш внутрішній потенціал, передчуття, інтуїцію на небезпеку в першу чергу, все, що стосується стосунків із нашими рідними і потреби нагально врегульовувати гострі питання, не послаблювати силу нашого роду і надавати міць ліліт отій самій віддаленій точці лунної орбіти, протилежності Селени, а навпаки нарощувати в собі кармічний потенціал. Тут ми можемо бачити і зустрічі людей, які схожі зовні або подібні у спілкуванні із нашими рідними, або ж із близькими людьми, з якими ми давно вже не спілкуємося, або ж ті, які живуть у нашій пам'яті. Ось тут важливо відгукнутися на думки таких людей або на їх прохання, наприклад. Також можливо задати певні філософські питання і почути саме ті слова, які у вашій особистій інтерпретації дадуть вам підказку, що ж та душа вашого пращура хоче вам наразі підказати. Звертаємо увагу також, скорпіони, що потенціал Селени вкупі з родовою підтримкою по дев'ятому сектору дає нам можливості, шанси і важливі зустрічі із спеціалістами, які допомагають рішенням, підписом, консультацією, дозволом вирішувати питання сімейні. Можливо, скерувати на нашому місці роботи ситуацію таким чином, щоб ми мали певний контакт із тими людьми, які дають нам потенціал, дають можливість до розвитку, до навчання, наприклад, освоєння якихось нових дисциплін. Тут може бути і зміна професійної орієнтації, перекваліфікації, курси підвищення кваліфікації, все те, в чому ми відчуваємо розвиток і збільшення дохідності стосовно нашої родини. Тут і клієнтський попит. Всі ті наші послуги, про які дізналися тільки завдяки нашому попередньому ставленню, наприклад. Ось тут от відгуки можуть бути і, зокрема, наша робота комплексно із сім'ями. Все, у чому ми можемо проявити емпатію, співучасть, співпереживання, відгукнутися на турботи і страхи людей без огляду на критику і осуд.
Ось тут от важливо включатися також у сімейну взаємодію, усіляко сприяти один одному, незважаючи на відстані і кордони, можливо, передоручати певні справи, або ж мати більше візитів, наприклад, до наших родичів, більше перельотів, а також більше спільних родинних справ, майнових, спадкових і потреби бачити один одного. По такому транзитному періоду, скорпіони, усіляко рекомендую всі спірні, гострі, фінансові, в тому числі питання, вирішувати буквально на березі. Ось тут от Селена вкупі із оберегами нашого роду можуть прояснити для нас обставини ситуації, показати нам наших рідних і близьких із тієї сторони, враховуючи бачення якої ми вже будемо мати певне не просто передчуття ситуації, а й її очевидний розголос або ж бачити наслідки. І ось тут Селена може вберегти нас від необдуманих кроків, або ж навпаки об'єднати навколо спільної пропозиції, спільного бізнесу. Можливо, тут і питання імміграції можуть прозвучати, і також шанс підтягнути один одного у вирішенні якихось питань стосовно переїзду, наприклад, доправлення документів, також все, що стосується лікування і реабілітації. В чому нам потрібна підтримка родичів, які проживають за кордоном, або ж фінансове додаткове вливання. Крім того, це ще й можливість об'єднатися навколо певного важливого родинного питання, чи ж то стан здоров'я одного із членів вашої родини, чи ж то будь-які звісточки, які потребують саме згуртованості. Тут, до речі, скорпіони, в цей транзитний час ми можемо на широкий загал буквально звітувати про вагітність, а також про народження діточок. Крім того, наші родичі і ті люди, які близькі нашому серцю, також можуть наповнювати силу свого роду ось такими от чудовими новинами. Тож, усіляке сприяння людям в цих питаннях. Крім того, професійний інтерес, допомога сім'ям, допомога людям, які через свій страх або ж невпевненість, або не маючи житла в певному місці, не можуть бути настільки продуктивними або ж є вразливими у своєму психологічному стані. Ось тут важливо не відвернутися, а навпаки усіляко, хоча б словом, але посприяти. Також, скорпіони, звертаємо увагу і на потребу вникати також у наші питання домашні з огляду на документацію. Все те, що має бути переписано, все те, що має бути надіслано, завірено, наприклад, скопійовано. І інформація про наших рідних і близьких потрібна, приміром, які проживають далеко, про кого ми не знали навіть або ніколи не зустрічалися. Тут транзит Селени може нам таку зустріч принести. Крім того, непрояснені факти. Все те, що надходить поштою у вигляді певної кореспонденції, ми з'ясовуємо тепер певні обставини і виявляється, Що певна наша родинна ситуація формувалась виключно на краще. Нас чужі люди абсолютно уберегли від певних небезпек, наприклад, і ось той результат, який є на сьогодні, це дійсно найоптимальніший варіант, найоптимальніша пропозиція або найсприятливіші умови за поточних. Нехай не такі, які б ми хотіли мати в теорії, однак дійсно за нашої зайнятості, наприклад, або ж за певного стану здоров'я, чи за певних умов, чи в певній країні проживання, обставинах проживання ми дійсно можемо скомпонувати навчання, роботу, наприклад, ще й займатися дистанційно, або ж знайти людину, яка відгукнеться, щось кудись віднести і доправити. Ось ця невидима підтримка, вона надзвичайно відчувається. Тож, скорпіони, маємо на увазі, що у вказаний транзитний період Селена із оберегами нашого роду нашими руками плетуть майбутнє на нашій родовій стежині. Всі ті сили, які ми віддаємо людям, які знаходяться у скрутних обставинах, але не є нашими прямими родичами, так чи інакше повертається неочевидним чином, але нашим рідним в тому числі. Тож, скорпіони, наголошую, більше детальної інформації з порадами в моєму загальному відео. А я бажаю вам щастя, миру, добра. Бажаю вам такого якісного контакту із тим чистим, беззаперечним джерелом світлої сили, а також підтримки ваших рідних і близьких. Дякую вам, скорпіони, і до зустрічі у загальному відео.